Друзі, терміново, ось є початок підтвердження моїх слів. Ще пару днів назад я зробив відоси про те, що за Охматдит Банкова знала про напад і нічого не зробила з боку Росії. Також я сказав, що наперед, що в майбутньому буде напад на водні ресурси України. Сьогодні он київський двіж публікує о том, що Росія заявляє про те, що вони збираються зірвати, точніше, якоби Київ збирається зірвати дамбу Київську ГЕС. Ну, всім ж зрозуміло, що це буде взривати Росія. Тут ніхто навіть сперечатись не буде. Але ще раз кажу, цей план про те, що буде надалі, відомий, лежить на Банковій. Я буду про це ще раз говорити. І подивіться моє попереднє відео, що повністю ручна війна, частина друга. За ось цю правду мені недавно знесли тільки от аккаунт. Сьогодні служба СБУ на 50 тисяч підписників. За те, що я це озвучую плани Банкової, в тому числі, тому що вони в курсі і вони нічого для цього не зроблять. Я не здивуюсь, якщо дійсно такі події відбудуться найближчим часом. І Банкова буде махати, ай-яй-яй, все тільки Росія. Не тільки Росія, ви були в курсі цих всіх подій. Ви знаєте про це. І ви нічого зараз не робите. Тому ще раз говорю, будь ласка, сохраняйте відео, діліться, тому що може це комусь врятувати життя. І підписуйтесь, будь ласка, у мене є в шапці профілю тепер телеграм-канал, підписуйтесь там, тому що тіктоки блокують. Наша СБУ блокує за правду і за намагання врятувати комусь життя. Це ненормально. В цій країні не тільки вже тиранія, а повне масове вбивство. Причому з нашою стороною, наша влада України, в тому числі Зеленський, такі ж самі вбивці, як і росіяни. Тому ще раз повторюю, діліться відео, може це комусь рятує життя.